У Рівному попрощалися з двома героями – Костянтином Гнітецьким та Валентином Гмираком. Обоє пішли у кращий світ в один день – 16 липня. Солдат Валентин Гмирак загинув внаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Ямпіль на Донеччині. Солдат, телефоніст-зв'язківець Костянтин загинув в районі населеного пункту Діброва Кремінського району Луганської області. Провести в останню дорогу героїв прийшло чимало рівнян.
Субота, 22 липня, Майдан Незалежності у Рівному у Скорботі. Тут прощаються з двома героями – Валентином Гмираком та Костянтином Гнітецьким. Навіть небо оплакувало загиблих рясним дощем.
Ридає і небо сьогодні над нами. Бо ця роса, що падає, вона падає за наших героїв. Сам Господь плаче, що цей ненаситний вбивця, кремлівський цей гном, ніяк не заспокоїться. Він хоче ще більше і більше крові.
Валентин Гмирак, економіст за освітою, присвятив себе роботі у сфері торгівлі, був приватним підприємцем. Працював у Польщі, але коли розпочалась повномасштабна війна, повернувся до Рівного. Пішов у територіальну оборону, потім долучився до волонтерського руху та працював у Червоному Хресті. Втім, хотів ще більше допомагати Україні.
Десь він був, не мав спокій собі, хотів ще більше робити. Хотів піти записатись добровольцем, відповідно, був поставлений також в той перелік, який, мав би на той час. Він вже в березні отримав повістку, не очікуючи, зразу пішов воювати. Бачите, і дуже прикро, що от два наші герої, захищаючи різні напрямки, але загинули в один той самий день, це тобто 16.07. От Валентин загинув на Донеччині от під час мінометного обстрілу.
Костянтина Гнітецького знала уся медіа та культурна спільнота Рівного. Він стояв у витоків телебачення нашої області. Спочатку працював на MTV, яке далі перетворилося на канал «Рівне 1». Далі була робота на державному телебаченні, яке нині суспільне. Свій у кожному колективі з палаючими очима та натхненням. Так кажуть про Костянтина колеги.
Дуже такий сумлінний, відповідальний працівник, колега, але крім того, що він був дуже така порядна, дуже хороша людина. Це теж, ну, що взагалі рідкість в нашому житті. Люди настільки і з одного боку і професіонали, і ще й люди хороші.
Останнє місце роботи Костянтина – управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації.
Це був хороший хлопець. Ви знаєте, мені не хочеться це говорити, був.
Він для мене є і для більшості тут людей, рідних, близьких, знайомих, незнайомих. Він завжди є і буде. Царство йому небесне, душа хай йому спасіння буде.
Провести в останню дорогу наших героїв прийшло чимало рівнян. Поховали Костянтина Гнітецького на кладовищі Нове, а Валентина Гмирака на кладовищі Новий Двір.
Заплакало небо у дні поминальні, вмиваючи горе холодним дощем, скотилися в душі сльозинки прощальні, лишаючи в серці незвіданий щем.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.